У відео про блокування табличок я використав show processlist. Це не дуже вірний хід. З версії вісім нуль двадцять два бажано користатись от такою командою. Нагадую, це буде під відео зазвичай цей текст. Ця команда з блекджеком та всім, що ми наразі так потребуємо. Застосуємо це у сценарії схожому. Для цього повторимо, що ми робили з блокуванням. Спочатку в нас зліва буде root, справа буде user spa один. Обидва заюзують base два. Тепер root заблокує табличку customers, заблокує по read, а spa буде намагатись туди щось записати та підвисне цей запис. Підвис. А, так. Подивимось, що коїться в системі завдяки цій команді. Root спитає це. Знайдемо ось spa на localhost. Це праве віконце наше. На base два зробив запит. Ось такий запит. І воно в нього висить. Висить. Waiting. Waiting за блокування. Ну що, вб'ємо це? Команда KILL. Що ми будемо вбивати? Ми будемо вбивати запит. Вказуємо, що ми вбиваємо запит. Ось це запит. І треба вказати ай ді.
I D тринадцять. Робимо. Ну, ще треба отак зробити, щоб спрацювало. Отак. Так. Є. Все. Тепер I D тринадцять спить. Ну все, це була команда kill та модненький, новенький show processlist.